Країни Євросоюзу виділять сорок чотири мільйони євро на підтримку українських організацій. Про це на конференції «Жінки за сильнішу Україну» повідомила пані посол Є С в Україні Катаріна Матернова. На підтримку гендерного лідерства будуть направлені шість мільйонів євро. Фінансування допоможе розширити можливості жінок у різних секторах, зокрема в підприємництві і гуманітарній сфері.
Окрема частина цього фінансування направлена для грантів жіночих організацій, правозахисних жіночих організацій, всіх, хто працює в царині підтримки жіночої активності.
Україна має зобов'язання, яке не підлягає обговоренню щодо переходу на соціальні трудові стандарти і регулювання, яке діє в Європейському Союзі. Воно є гендерно чутливим. Це стосується і оплати праці, це стосується доступу до, до, до праці, це стосується присутності жінок в тих позиціях, де приймаються рішення. Так само Україна зробила запит на приєднання до кількох програм Європейського Союзу, які також будуть враховувати позицію жінок.